Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Незрозуміло, що взагалі з теплом, коли його увімкнуть і як все це буде, а вже нові зміни. Системи подачі тепла в багатоповерхівках змінять, до чого готуватися. Отож, сьогодні про зміни, які зачеплять майже всіх мешканців багатоповерхівок. В Раді зареєстровано законопроект номер 14067 про ефективне і стійке централізоване теплопостачання. Якщо перекласти, вибачте, з чиновницької, в кожному будинку має з'явитись індивідуальний тепловий пункт. Що це таке, хто буде платити і чи стане дешевше? Давайте будемо розбиратися простою мовою. Отож, що це таке, цей індивідуальний пункт? І навіщо він взагалі нам? Це, якщо зовсім так простенько пояснити, це такий мозок системи тепла у підвалі. Тобто він автоматично буде регулювати подачу тепла на весь будинок залежно від погоди, тобто буде такий температурний графік. Стабілізує тиск, буде зменшувати тепловтрати, а може готувати гарячу воду на місці, тобто без довгих мереж і втрат. Тобто замість врубили котельню, всі кипимо, мерзнемо, будинок сам підлаштовує тепло. Тобто менше перегрівів, менше рахунків. І ось тут, наче все так добре звучить, і виникає питання, а де ж тут підводні камені? Бо як же ж нас без підводних каменів? Ніяк. В проєкті записано, що оці індивідуальні пункти встановлюють теплокомпанії, але витрати врахують у тарифах. Вуаля! Тобто за все мають заплатити люди. Іншими словами, платимо за все ми з вами, і це головне питання. А скільки ж треба заплатити? Один такий пункт орієнтовно від 300 до 700 тисяч гривень і більше, залежно від будинку. Окупність для дев'ятиповерхівки десь 3-5 років, для трьохповерхівки 15-30 років. Очікувана економія для типової двокімнатної квартири десь 300-400 гривень на місяць. Коли цей тепловий пункт працює за погодним графіком і будинок, вибачте, не дірявий. Висновок такий. Так, ці теплові пункти, вони реально економлять. Але ефект з'їдається, якщо сам будинок не утеплений, тобто дах, підвал, стояки, вікна в під'їздах, де є дірки, пускають гроші, все це просто в повітря. Теплокомпанія, якщо закладе великий капекс у тариф і розтягне окупність, вибачте, до пенсії. І лічильника тепла не буде і немає. Тобто без нього економію ніяк не порахуєш. Отож, хто і як буде платити? Мінрегіон говорить про удосконалення порядку тарифоутворення. Тобто витрати на цей тепловий пункт в тариф на транспортування теплової енергії закласти. Тобто вам не виставлять якийсь окремий рахунок за цей тепловий пункт, але в тарифі з'явиться інвестиційна складова. Запитання, які ваша ОСББ або управитель повинні поставити теплопостачальнику до встановлення? Скільки саме коштує цей тепловий пункт для вашого будинку, тобто комерційна пропозиція з кошторисом? Який механізм і строк амортизації в тарифі, тобто на скільки років розтягують цю оплату? Яку економію гарантує, наприклад, в кіловат-годинах і за яких умов, тобто погодинне регулювання, балансування стояків? Хто буде все це обслуговувати, вибачте, і за який рахунок? Тобто сервіс – це критично важливо. Чи буде погодозалежна автоматика та дистанційний моніторинг? Тобто без цього ефект просто падає в рази. І чи встановлять, наприклад, загальнобудинковий теплолічильник та балансувальну арматуру? Інакше економія, ну так, просто на око. Виникає ще одне питання: кому це вигідно? Високі будинки з централізованим теплом, тобто отримують найбільший ефект від погодного регулювання. Будинки з лічильником тепла і хоча б базовим утепленням, тобто фактична економія буде відчутна вже з першого сезону. І будинки без ГВП, тобто якщо лише опалення, теж є сенс, бо менше перегрівів і втрат у міжсезоння. А якщо, наприклад, ваш будинок проблемний, скажімо так, так от цей тепловий пункт – це як коробка автомат в машині, тобто комфортно, але дорого, якщо все інше вбито, вибачте. Тобто, що робити мешканцям, аби не годувати тариф без користі? Наполягайте на гідравлічному балансуванні стояків, тобто клапани, щоб верх не палився, а низ не мерз. Добивайтесь врегулювання по погоді, тобто датчик зовнішньої температури. Ставте питання про утеплення вузлів втрат. Просіть пілотний режим перший сезон щомісячної звітності, тобто як було і як стало, щоб показали, чи взагалі варто все це. І тепер чесно про гроші. Так, витрати ляжуть в тариф, але з прозорим кошторисом і погодним регулюванням цей тепловий пункт він здатен скоротити платіжки. Пастка одна – непрозорі інвестиційні програми без оцих всяких чітких норм і контролю з боку мешканців або з боку міста. Тому вимагайте публічні інвестпрограми, Телекомпанії з переліком будинків, сумами і строками. Контролюйте через ОСББ акт ведення взагалі цього теплового пункту, налаштування і сервіси. Висновок всього цього діла такий. Тепловий пункт – технологія, яка справді може економити. Може економити. Може робити будинок комфортним і менш залежним від, вибачте, кочегара на котельні. Але все криється в деталях. Як рахують капіталку в тарифі? Хто обслуговує? Чи є погодне регулювання? Чи є балансування? Чи є прозорі звіти? Моя думка така. Контроль кошторису, вимога економії в цифрах і публічна відповідальність теплокомпаній. Тоді оце тепло по-новому, воно перестане бути новим платежем і стане реальною економікою. Але було б добре, щоб держава якось вклалася у все це. Було б добре, а не просто класти все це на плечі простих людей. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.